І знову всім привіт! З вами Бронька з каналу Mlp Crystal brony star. І я сьогодні вам хотіла, ну, у цьому відео розповісти про мою новиночку, ну не мою, а мого брата, такі гарні бульбашки. Вони дуже великі. Зараз вони голубого кольору. Тут йдуть рельєфи. Далі, як ви бачите, тут є жидкость, по якій дути бульбашки. Я її зараз спробую розкрутити і надути пару бульбашок. Хе-хе! Бульбашка. Як ви бачите, воно таке величеньке. Тут є отвір. Отвір. Тут є отвір. Да. Далі йде така штука. Дуже класно їх дути на дворі, коли вітер. Або просто таку зробити, вони самі по собі будуть дутися. І можна так, щоб лише не розлити, то мій брат уб'є мене. Її можна витягнути звідси, але я не хочу, бо ще кричати буде. І тут ідуть такі якісь непонятні рельєфи, як дорівнює, кружочок і у кружочкові точка. Є як крила Пегаса, і тут якась така штука. І от то воно таке мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Щось. Да. Вибачте за такий маленький обзорчик. Усім пока і з бульбашками!